Не знаю нікого, хто виїхав, в мене всі воюють.
А підтримуєте чи ні?
Загалом, з тою ситуацією, яка складається зараз, це відтік наших кваліфікованих спеціалістів, але в цілому, ну, вони рятують своє життя.
Ой, <laughs> ну, знаєте, краще, щоб ті, хто взагалі не хотів воювати там і все таке, то краще, щоб вони все ж таки поїхали. Чому? Тому що в мене є знайомий військовий, і він каже, краще вже, щоб за спиною була не якась там криса, а той, хто дійсно зможе захищати і оберігати.
А знаєте когось, хто виїхав уже?
А, з моїх знайомих ні. <laughs> Поки ніхто не виїхав і не планує виїжджати.
Це їх життя. Не одна країна не має права вирішувати за людину, їй жити чи вмирати на війні. У кожного, у кожного повинен бути свій вибір, і якщо наша країна вільна, то всі повинні бути вільними, насправді.
А можливо, знаєте когось, хто виїхав?
Так, багато знайомих, і я дуже за них рада.
Уедет молодежь, кто останется? Такие, как мы? И кто будет эту страну строить и развивать дальше? Вот мой ответ.
Не знаю, чесно.
А можливо, ви знаєте когось, хто виїхав, там ваші друзі, знайомі?
Ні, в мене немає, у мене всі військові, можна сказати, в сім'ї. Ну, батьки, друзі, всі.
Да.
А чому?
Ну, ми маємо, этот самий, чоловіки мають право виїхати. Тут чому, чому, чому не можуть виїжджати?
Ну так. Ну двадцять два ще так, а вже більше ні.
А чому так?
Не знаю.